Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про Bridge OWLTO Finance і поговоримо про те, коли ж буде все-таки airdrop від OWLTO, а також що нам наразі відомо, як прийняти в цьому участь і що я про це думаю. Отож, переходимо потихеньку до цього всього. Всім дякую, хто дивиться мій канал та підписується на нього. Е, Одразу прошу всіх поставити, будь ласка, лайки, підписуватись на наш канал, а також в описі під цим відео приєднатися до основного Ютубу, Телеграму та Інстаграму. Телеграм е, грає най- найбільшу роль для вас, тому що там більшість всієї роботи показано, там е, не пропускається нічого, так, всі апдейти, всі анонси знаходяться саме там. Е, що я хотів розповісти вам сьогодні? Ну, всі пам'ятають, мабуть, моє відео, ось якщо ми пролистаємо трішки, трішки, трішки вниз, ось тут був, було відео OWLTO Finance, Airdrop, фармимо поінти, і п'ять місяців тому. На жаль, зібрало дуже мало переглядів, але все ж таки це відео мало в собі сенс, тому що все було правильно сказано, і OWLTO Finance зараз якраз таки е, ще роздобув інвестиції, е, тому, е, то, тому зараз він актуальний як ніколи, і я зараз е, швиденько шукаю ще один твіт, і, в принципі, буде вже все готово зараз. Ем, так, інформацію цю знайшов. Е, ідемо, ідемо на сам OWLTO і поговоримо про те, що тут змінилось. Звичайно, змінився трошечки дизайн, е, помінялась взагалі е, картиночка, так, справа. Е, нагадує дуже сильно Orbiter, мені взагалі вони два ось, Orbiter ще ніяк не роздасть свій airdrop, так, і два схожих проекти, якщо так загалом взяти. Е, що у нас по OWLTO? Е, Знову ж таки, дуже класний bridge, так, з якого дуже зручно. Не знаю, як ви, я в основному користувався Orbiter, зараз себе перевчаю вже користуватись OWLTO для того, щоб е, зручно було перекидати з мережі в мережу. Е, у нас змінилося, у нас тепер з'явилася вкладочка Rewards, де ви можете вже клеймити свої винагороди, якщо у вас були реферали. Е, про це можемо поговорити. Ну, тут показує всі ваші поінти, ось ваш мультиплікатор Point Boost, якщо ви бріджили ось більше трьох або більше ста разів, там відповідно, так, ваші комісії, тут ось є і лідерборд по комісіям, тут у нас лідерборд по поінтам, правила, і ось які ви отримуєте комісії, якщо ваші реферали більше двох тисяч bridge зробили, то ви вже можете, звичайно, отримати п'ятнадцять відсотків комісію від комісії сервісу, так, за їх переводи. Ну і, в принципі, ел два трекера, це, я так розумію, у вас можна чекати ваші активності по чейнам, тобто, якщо вам цікаво, ну, це ось, наприклад, до zkSync, так, ось бачимо, що це якраз гаманець, який пройшов в zkSync, так, і активних днів дев'яносто вісім, активних тижнів і так далі. Наприклад, ви можете прочекати таким чином свій SCROLL, якщо у вас, вам цікаво, то можете тут, це ел два трекер, де ви можете ось, в принципі, дивитись. Бачимо, що рахує контракти, рахує взаємодії, так, volume, сплачений газ і так далі. Тому дуже зручна також штука, але нас цікавить в основному bridge і ось ці поінти. Як забустити свої поінти. Зверху у вас є вкладочка Check-in, тут ви можете зачекінитись. Я не буду показувати у вас транзакцію, але мені зараз її опублікувало. Вона в мережі SCROLL і коштує, ось зачекінитись, коштує чотири центи. Я підтверджую транзакцію і, в принципі, є. Ну, ви можете самі вибирати, до речі, мережу, ви просто там, де вам треба активність, там її робите. Е, далі у нас є, ну, це історія, я так розумію, п-, транзакцій, так, на, е, на платформі. Ось бачимо, що я тут мало дуже всього робив, але, ну, а, ну, не, ну і не так мало. Тобто тут я щось перекидав. Так, якісь транзакції в мене є. Е, далі є унікальні кампанії, так, які дають значно більше поінтів, аніж за звичайні bridge і так далі. Ви отримуєте ось за bridge в SCROLL, ви отримуєте, ось бачимо, двісті очків за одну транзакцію, двісті п'ятдесят за другу і триста за третю. І так само за bridge зі SCROLL і в TAIKO та з TAIKO і так далі. Тобто у вас є тут можливість нормально, е, підзаробити, так? І далі ще квести, це ось по прикладу Galxe, такі як ось тут. Е, ну, давайте одну тестову, е, транзакцію, ну, давайте глянемо, давайте із SCROLL спробуємо в TAIKO. В мене, до, до речі, не зарахувало сьогодні взаємодію між SCROLL і TAIKO, я так розумію, тому що, щоб не абузили ось, е, таким чином. Е, як ми бачимо, ось чотири нуля одна ефірка я перевожу, це мінімалка. Е, і я жму кнопочку Send і бачимо, скільки буде коштувати мені транзакція. Так, е, Тобто транзакція загалом коштує в три рази більше, ніж я відправляю. Ну, тут це зрозуміло. Можливо, до речі, є сенс проганяти об'єми, як і будь-де, так, можливо, тут є сенс запустити об'єми. У мене зараз, на жаль, ефіру тут дуже мало на гаманці, тому не буду показувати вам об'єми. Підписую транзакцію, і транзакція в мене займає долар тридцять дев'ять, ну і зрозуміло, що отримую я там значно менше. Так, із SCROLL у нас, бачимо, пішло, і тепер чекаємо, доки прийде в TAIKO, і ми, ми вже будемо бачити зараз, скільки нам поінтів дадуть, і цікаво мені, чи зарахує одразу і в TAIKO, і в SCROLL. Мені здається, що ні, мені здається, зарахує тільки в SCROLL, але все може бути. Е, забріджили, так, чекаємо на підтвердження. Доки ми чекаємо на підтвердження, хотів вам сказати, що восьмого травня якраз таки стратегічний раунд інвестицій провів OWLTO, і тут від тір три, тір п'ять фондів вони отримали вісім мільйонів доларів інвестицій. Але я думаю, що це ще не останні інвестиції. То по якій причині я це думаю? Ось ми, доки в нас транзакція відправляється, я думаю, що ви зрозуміли, що треба робити. Треба фармити ось ці самі поінти. Поки в нас транзакція відправляється, я хочу вам показати ось що, що OWLTO Points Upgrade і перший снапшот, тобто самий най, самий найперший, він запланований, я вибачаюсь, самий перший снапшот, він запланований лише на третій квартал цього року, так? І що ще? Е, Роздали вже півтора мільярда балів, так, е, більше двадцяти тисяч очків мають один відсоток, так, десять відсотків мають більше двадцяти тисяч очків, більше чотирьох тисяч, ну, зрозуміло. Тобто тут у вас ви можете, в принципі, вже тут те, що я вам розповів, але я вважаю, що важливо те, що вони сказали, коли буде снапшот, коли буде дроп, взагалі невідомо. Тобто це проект на відпрацювання, якось часто запитують, що ще не пізно робити. Тобто пізно вже робити там Layer Zero, zkSync вже вийшов, Layer Zero ось-ось вийде і так далі. Тобто запитують, що краще зробити. В таких випадках я б сказав, що краще робити OWLTO. Також не забувайте чекати їх кампанії на Galxe. Якщо ви вже робите OWLTO, то краще їх робити.
Для того, щоб це було як додаткова активність, можливо, за це також щось буде. Так, повертаємось на OWLTO Finance. У нас відправилась транзакція, але ми отримали очки тільки за scroll. Тобто за TAIKO нам не дало. Я так розумію, що для того, щоб отримати за TAIKO, треба окремі транзакції. Тобто, коли ви доробите scroll, отримаєте вже тоді можливість отримувати за TAIKO. Тому що, ну, бачимо, зроблено так, щоб ви не сильно накручували собі ось ці поінти. Ну і бачимо, що поінти я, в принципі, отримую. Е, bridge. Bridge ще потрібно робити, я їх пороблю обов'язково. Тут дедлайни бачимо є, так, і я ще хотів вам сказати, не знаю, чи на момент відео ще буде актуально чи ні, не знаю, коли воно точно вийде, але ось до дев'ятнадцятого червня ще є така кампанія від Taiko, Taiko Bridger і OWLTO, тому якщо ви на момент відео побачите, що вона актуальна, ви її маєте зробити. Ось вона так виглядає. Тому якось так. На цьому в мене, в принципі, все. Ось вам ще один проект на відпрацювання. Працюємо далі для того, щоб отримувати airdropи. Всі результати нашої роботи ви можете бачити в Телеграмі. Я також прошу підписатись. Ну і не забувайте реєструватись на українській криптобіржі Richamster. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую за увагу, всім гарного заробітку і хорошого вам фарму поінтів на OWLTO Finance.